Вітаю вас на каналі санаторію «Теплиця». Сьогодні поговоримо про методи лікування спини та реабілітацію у санаторії і, зокрема, пакет оздоровлення «Рівна постава». Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові випуски. Залишайте свої реакції та запитання в коментарях. А ми починаємо. Користь від відвідування санаторію залежить від його профілю. І санаторій «Теплиця» є профільним закладом з оздоровлення хребта. Основними показами є остеохондроз, грижі міжхребцевих дисків, сколіоз, кіфоз, лордоз, радикуліт, реабілітація після операцій на хребті, м'язово-тонічні синдроми, наслідки травм хребта. На прийомі часто чую: болить спина, лікувався, але покращення немає. На жаль, так і є. Ліками спина не завжди лікується. Найважливішими для довготривалого результатів є щоденне виконання вправ для спини та зменшення тривалого сидіння. Але це все після досягнення позитивних результатів санаторного лікування. Санаторно-курортне лікування поєднує фізіотерапію, лікувальну фізкультуру, водні процедури, масаж та природні ресурси – це мінеральні та термальні води. Лікарі санаторію «Теплиця» розробили програму «Рівна постава», мета якої – зміцнити м'язовий корсет спини, покращити рухливість хребта, покращити осанку, зменшити біль та профілактувати захворювання хребта. У даний пакет включені тільки ті процедури, які мають вплив на оздоровлення хребта. Щоденні заняття ЛФК та на профілактор Євмінова сприяють розвантаженню м'язів спини. Щоденне 15-хвилинне відновлення у басейні з термальною водою, яка володіє болезаспокійливою, протизапальною дією та особливо корисна при остеохондрозі, протрузіях та грижах. Також щоденно аквагімнастика – це заняття з аквапоясом у басейні з мінеральною водою під контролем інструктора, щоб отримати декомпресію просілих хребців, розвантажити спину та защемлені нервові корінці. Для розслаблення м'язів та посилення кровообігу в уражених ділянках проводять масаж, доповнюючи тепловими процедурами. Це парафінозакритні чи грязові аплікації. Зауважу, що при певних захворюваннях, тобто грижах, протрузіях, парафінозакритої аплікації не можна застосовувати на хребет. Тому лікар на консультації визначає, що є найбільш оптимальним.
Бальнеологія є важливим методом у лікуванні хвороб спини, тому вільне плавання у мінеральному басейні поруч із скипидарною вихровою ванною сприяє покращенню живлення уражених ділянок та підвищує стресостійкість організму до хвороб, а також душ Шарко чи циркулярний – це для підвищення мікроциркуляції тканин спини. Обов'язково щоденний прийом мінеральних вод згідно з рекомендаціями лікаря, а особливо вода Олегівська, яка містить у своєму складі кремній і кальцій, що сприяють укріпленню хрящів та кісток. Для загального відпочинку аромотерапія, кисневий коктейль та чай із карпатських фітозборів. Вони покращать ваше самопочуття та сприяють найшвидшому відновленню. Санаторій «Теплиця» – це місце, де лікує сама природа, а ми допомагаємо їй у цьому, скориговуючи правильний напрямок оздоровлення. Підписуйтесь на наш канал, залишайте свої реакції та запитання в коментарях. До нових зустрічей на нашому каналі.